З новим днем, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді і в продажі автомобіль MAZDA CX-5 Grand Touring комплектація, 2016 рік. Автомобіль приганявся для наших друзів. Другий в родину, але війна змінила свої обставини, скажімо так, чи їхні обставини. І на сьогодні цей автомобіль продається. Вашій увазі, поїхали. Під капотом в нас стандартний двигун 2.5 Skyactiv, надійний шестиступінчатий автомат, повний привід, все це в Мазді надійно, зауважень ніяких нема. По пошкодженню. <clears throat> На аукціоні вона виглядає, можна налякатися, але нічого страшного такого тут не було. Був удар в праву сторону. Обірвана була опора амортизатора, за рахунок цього підвіска ушла і повністю поміняна нова підвіска, починаючи від рычага і закінчуючи опорою, все повністю. По кузову помінявся новий капот, нове крило, бампер, помінялись фари. Тут стакан рідний, нічого не чіпалось, оця панель теж рідна. Верхня оця панель, ну, верхній, скажімо так, лонжерон, це називається, мовно кажучи, направляюча крила, не знаю, як правильно назвати його, він поміняний. І лонжерон трошечки був підсилювачем бампера на кінчику підігнутий, трошечки рихтувався. От ви бачите, як це все виглядає. Також лобове скло поміняно, по безпеці розповім всередині. І передня права двірка поміняна, нова оригінальна стоїть. Що стосується, ну, десь при транспортуванні, я пам'ятаю, що були якісь десь царапинка, десь подряпинка, все зроблено, жодних зауважень по лакофарбовому покриттю ви не знайдете, тому що, ну, робилося все так, щоб не було жодної дрібниці. Тут наче все добре, поїхали всередину. Комплектації у нас безключовий доступ, електричне регулювання сидінь, шкіряний салон в ідеальному стані. Жодних зауважень тут немає. Далі. В нас є Bose Sound. Преміум акустик, скажімо так, для Mazda це опція непогана. З низами звучить все добре. 4 склопідйомника, електродзеркала, Traction Control System вимикається, датчики шин, кнопочка, монітори сліпих зон. Вони ось тут вимикаються. В дзеркалах, от я зараз продемонструю. Ось вони показують, що система справна і так далі. Тут у нас шкіряне кермо, датчик світла, протитуманки, датчик дощу, пробігу 90 тисяч кілометрів. Її рідний пробіг, вона в Україну як заїхала, так і є.
Далі в нас двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Ну, з безключовим доступом, само собою, в нас є кнопочка старт-стоп. Мультимедіа стандартна, USB, AUX, Bluetooth, hands-free, камера заднього виду. Круїз-контроль. Що в нас? Люк. Стандартна шайба мультимедії, електроручник, ну і спортрежим для коробки передач. Також з тіптроніком, можливістю механічного перемикання передач. Здається, ну, підігріви дзеркал з підігрівом заднього скла також вони тут є. Здається, тут все. Дивіться, CX-5 цього покоління — це не самий великий кросовер, 100%, він такий середненький, але я зі своїм ростом 193 см сиджу сам за собою. От, в принципі, мені сидіти тут комфортно, зручно. Я не скажу, що тут прям вау, у мене для ніг тут можна гуляти ногами і танцювати, як в деяких там автівках великих. Але з моїм ростом я сам за собою сиджу, а це вже показник. У нас є підлокітник, два підстаканника, позаду із зручності все. Зауважень немає. Багажник отаким чином відчиняється. Багажник чистенький, просторий. А ось і друга родинна машина заїхала на мийку. Точніше, це перша, друга оця. Щоб ви не думали, що я жартую. Дивіться, багажник чистенький. Зараз вже трошечки почались сумерки, може погано бути видно, але він і чистенький, і об'ємний, і все добре. Спинки в нас складаються отут ручками. Він окремо на три частини, можемо окремо складати. Бачите, це я серединку склав і так само ці дві половинки. Тут у нас запаска, є домкрат. Що ж воно нічого не видно? Погано видно. Так, балонник, нема тільки крючка буксировочного, все інше в комплекті. На вулиці вже почались сумерки, не знаю, напевно, мене все ж таки буде краще видно отак. Я зроблю тестовий заїзд, звісно, як завжди я це маю робити. Я в технічному стані цього автомобіля впевнений на всі 100. І повністю впевнений в тому, що зауважень до неї в технічному плані ніяких не буде. Можете перевіряти, будь ласка, і я на цьому буду настоювати, щоб ви перевірили. От, то, як вона їде, зараз покажу. Поїхали. Для контрольного заміру я включаю спорт-режим. Ми будемо рухатись вгору. Їде вона просто круто. Навіть з поворотом вже ми зробили сотню. Вважаю, вау, нема зауважень, їде так, як має їхати. Круто все. Показую, як вона проїжджає по рельсам. Точніше, ну, звук ви почули, що все тихо. Зауважень також немає. Я вкотре вам від себе скажу, що CX-5 – це прекрасний кросовер японський. По-перше, з точки зору надійності і практичності. Це дуже класна тачка. По-друге, ну і популярність мені її додавати не треба, бо її достатньо. У нас дуже люблять всі покоління скейтів Mazda за надійність, за дизайн, за практичність, за комфорт, все збалансовано дуже непогано. От, тому рекламувати не буду, лише скажу вам одне, що це прекрасна автівка.
Якщо ви шукаєте CX-5 в комплектації Grand Touring, милості просимо, приїжджайте, перевіряйте. Я думаю, що ви зупинитесь на цьому екземплярі. Дивіться, по безпеці тут спрацьовувало кермо і спрацьовувала права штора. Вся безпека відновлена, працює, і це ви також можете перевіряти. Вона вас не підведе.